Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ви знаєте, я знімаю відео, яке я називаю «Люди плачуть». Ви знаєте, наші люди українські дуже терплячі. Терплячі люди по всій Україні, в місті Сокиряни. А ось я сьогодні йшов від могили матері з кладовища та своїх рідних і додому добирався дві з половиною години. Зупиняли люди, говорили зі мною, зупиняв я людей, говорив з ними. І фактично, ні, вони люди не жаліються. Вони мовчки плачуть. Прості люди, недорога одежа, стомлені дуже обличчя, стомлені очі, багато в багатьох рідні, сини, на фронті батьки. А що ж робиться в нашому тилу? Чому вони плачуть мовчки? Ви знаєте, от я звертаюся, скільки раз звертався до сокирянської влади, до Василя Козика. От звертаюсь зараз. Василь Васильович, скажіть, будь ласка, от совість у вас є? Ну, от така штука в серці, совість є. А у ваших тупих чиновників, ну я не хочу їх ображати, ну от скажу, тупих, безсердечних чиновників, які нічого не хочуть робити, є совість? Скільки можна обкладати податками жителів міста Сокиряни? Ну ви ж, коли приходили до влади, ваші чиновники казали, Сокиряни стануть мегацентром Європи. Так? Ми будемо робити все. Що ви зробили все? Так, іде війна. Що ви робите під час війни? Обкладаєте людей податками? Бізнесменів, простих сокирянських людей, податок за землю, за тракторець, за те, що там десь потрібно щось зробити, скрізь податки, люди стогнуть, люди плачуть. Подивіться на ціни магазина, магазинів. Хліб знову росте в ціні на карбованець за день. Ну от скільки, Василь Васильович, допомоги від влади реальної людям немає ні на копійку, ні допомоги, ні поради, ні співчуття. Ви подивіться на обличчя ваших чиновників, подивіться на обличчя Оксани Бабій, я вже не кажу Іванівни, яка їде на персональному автомобілі, да, шикарному, і по сокирянам їде, і в неї зміїться ось така посмішка. Вона посміхається. Від чого пані Бабій посміхається, коли їде? Що наші хлопці гинуть на Бахмуті, так? А у неї з рідні хтось гине на Бахмуті? Ні? Ні, наскільки я знаю. Тому вона їде і посміхається, коли всі плачуть, так? Василь Васильович, ваші чиновники тупо знущаються з людей. Тупо знущаються з людей, нічого не роблячи. Три поверха нічого не робить для людей. Нові податки кожен день. Податок для підприємців. Новий.
Звідкіля люди візьмуть гроші? От я стараюсь бути вічливим, Василь Васильович, але вже у мене теж накипає. Де люди сокирянські візьмуть гроші? Де? Вони останні віддають на фронт. Вони закуповують вже по пів хлібинки. Пенсіонери вже не кажуть три кілограма сахару два, а чи є ось кілограм сахару менше беруть, а менше кілограму вже й не дають. Як людям виживати? Скільки ви можете нищити простих людей, чиновники тупі, безсердечні міста Сокиряни? Скільки можете обкладати податками все, що тут є? Ми скоро за повітря будемо платити. Василь Васильович Козак, одумайтеся, одумайтесь своїми чиновниками. Не ламайте людей через коліно, тому що палка, коли її згинають, може різко розпрямитися. Подумайте про це. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.